А потім ото беремо цього зайця і отак от е, е, до- додаємо до, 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 до олів'є. І, і що?
Все, ми прийшли.
А ку- куди?
Як це куди? В ліс. Ти же вовк, а вовк живе у лісі. О!
Я вовк.
О, білочка, добрий день!
А?
А чому ви тут
Вовк живе у лісі, а?
Ой, яке, який чудовий день! Яке щастя! Щастя! Знайшла у лісі оці, оці такі, ну, блискучі, яскраві оці. Ну, с- с- сама не знаю, що воно таке, але воно мені дуже подобається. Ой, дай Боже здоров'я тим туристам, що залишили в лісі такий скарб. Ай, ой, ой, слухайте, а давайте я вам зараз розкажу, як я це знайшла. Добре? Ось, ну, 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 ось так. От дивіться. Гуляю я собі по лісу. Гуляю я по лісу. Ой. Та хто ж так гуляє? Я так взагалі не гуляю, я гуляю по-іншому. Я гуляю так. Гуляю я собі по лісу, гуляю, тут з цим привіталась, з тим привіт, бобер, привіт, ведмідь. А ти хто такий? Ой, ой, коли бачу, просто під кущем лежить оце і лежить. Ви розумієте? Ну просто під кущем! Я так до нього тихесенько так підходжу і беру його собі, бо воно ж нічиє, а мені воно дуже потрібно. Ой, бо воно таке блискуче, таке яскравеньке. Ой, ой, мене ж памороки запахи. Ло. Ой, що таке? Ой, що таке? Щось в мене голова болить. А! Ой, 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 подивіться, ще, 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 ще більш яскравеньке, ще більш блискуче. Ой, ой, яке ж це щастя!
Жити звикла я яскраво, це чудово і цікаво. Все яскраво в мене в хаті, так живуть лише багаті, речі різні в хаті маю, і весь час я їх збираю. Біля мене море блиску, хоч немає з цього зиску. Але речі дуже гарні, тож я дуже Пані, речі різні в хаті маю, і весь час їх розглядаю. Біля мене море близько, речі різні в хаті маю, і весь час їх розглядаю.
Слухайте, а тут, напевне, ще щось є. Ось, ось зараз.
О! О!
О!
Сорока.
Сорока.
В лісі.
В лісі.
Знайшла.
Угу.
Чарівний скарб! Там усе є.
Ой, я нічого не зрозуміла. Яку річ? І де це є усе?
Ну, яку, яку? Отаку, невеличку. А, а, але де... Де усе? Ну, ти розумієш, я більше чув, аніж бачив.
<laughs> Він більше чув, аніж бачив. А тобі ніколи не казали, що краще один раз побачити, аніж сто разів почути.
А там дуже відкрита місцевість.
Та де?
На галявині.
Там, на галявині. Отак би відразу і сказав, а то там, де це. Ну, і що? Що знайшла? Сорока.
Там усе є. Усе, усе. Ти тільки уяви, якими ми станемо багатими, якщо здобудемо цю річ.
Ну, якщо ти кажеш правду, то ця річ мені вкрай необхідна.
Та ти тільки уяви.
Уявляю.
І потім ми, ми, ми робимо таку, а, отак накручуємо, оп, і всередині. А, а, що?
Все. Ми прийшли.
Куди?
Як це куди? В ліс. Тому що всі звірі і сорока живуть у лісі.
Ага.
Так, добрий день, добрий день, добрий день. Свято вас.
Ой, о, о, я точно бачила.
Ну, власне, я пішла.
Ти чуєш, сороко?
А, так, чую.
Є до тебе пропозиція.
Яка така пропозиція?
А дуже вигідна пропозиція.
А у мене це не цікавить. О!
Як це не цікавить?
Так, бо у мене усе є.
А що в тебе є?
А що треба, те й є.
А знаю я, що в тебе є. Тому й прийшов.
Як ти, як ти,
Але це те. Ти знайшла де?
у, у лісі.
Правильно, у лісі.
Так.
Отже, це те належить кому?
Мені.
Правильно, усім. І користь від цього мають отримати хто?
Усі.
Правильно, усі.
Е, мені байдуже до всіх. О!
Тобі байдуже до всіх. Ну ти сороко. Сор... Сор... Сороко!
Ой, лисичко! Ой, лисичка! Лисичка! А ти, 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 ти вовка не бачила? Вовка! Вовчиська! Вовчиська! А що? Та, та він мене вкрав! Він мене вкрав таку важливу річ!
Вкрав?
Ой, та...
А що він в тебе вкрав?
Лисичко! Та він мене взагалі-то й не вкрав, та це і не річ така, а дрібничка. Не слухай мене, ти, ти, ти його не бачив.
Дрібничка.
Ой, лисичко!
Ти моя бідненька, ти моя гарненька.
Ей, він злодій, злодій!
Як же так могло статися? І що тепер робити?
Та що? Що там до вовка? А,
А що до вовка?
ну, ну ти, ти, ти його не бачила? Ну, куди він подівся?
Бачила, бачила, бачила.
Та, ой, лисичко, а куди? Він, він.
Він побіг.
Ну, це зрозуміло, що він побіг, але куди?
Ну, спочатку він побіг он туди.
Куди? Туди? Так я ж побігла.
Та, та от це було спочатку, зачекай.
Ага.
Потім він побіг туди.
Так я ж побігла.
Так, почекай, це було потім.
Ага. Ну?
Потім він побіг, забрався он на те дерево, помахав мені звідти рукою, спустився, чмокнув мене між очі і скрився он за тим кущем.
Ага. На дерево? Привіт, вовче. Ой, а. Куди ти? Так я побігла, дякую тобі, лисичко.
Так. Мабуть, він побіг.
Не віддам! Не віддам! Не віддам! А я не віддам! А? А я тобі хвоста відірву!
А я тобі очі повидірву.
А, добре, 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 добре! А, не віддам! Спочатку я його навчив.
Досить! От дурні. Відійдіть від мене, я дуже розумна, я вам розкажу. Ця річ називається книга.
Книжо?
Книга.
А.
Значить, саме головне, що є в книзі, це не картинки, а літери.
А що?
З літер ми робимо слова, зі слів речення.
Літери?
А от коли ви навчитеся читати речення, ви отримаєте найцінніше, що є у книзі. Це знання. А знання – це сила.
Майже як сало.
А сила – це прекрасно.